Мотоклуб «Сірі Лорди» виражає підтримку і вдячність 3-ї танкової залізної бригади. Gray Lords!
В першу чергу хочу подякувати вам за те, що захищаєте Україну, захищаєте нас і даєте нам надію на кожен день.
Приєднуюсь і бажаю ангела-охоронця всім.
Хлопці, тримайтеся, брати, бережіть себе.
Крепості і здоров'я, братчики.
Дякую вам за все. Бережіть себе.
Бережіть себе, вертайтеся живими.
Будьте здорові.
І з перемогою вас чекаємо.
Слава Україні!
Шановні друзі, Сірі Лорди, дякую вам за підтримку. Разом ми зробимо перемогу найшвидше. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Бажаємо вам повних баків,
гарної дороги,
Не жезла, не гвоздя.
Другого номера за плечами красивого.
Разом
до перемоги!